Кількість загиблих внаслідок обстрілу Ярової зросла до 24, ще 19 людей отримали поранення. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Російські війська завдали авіаудару по цивільних, коли ті отримували пенсії. Серед постраждалих начальниця відділення Укрпошти. Про це повідомив генеральний директор компанії Ігор Смілянський і зазначив, від початку війни Укрпошта постійно змінює процедури безпеки. Цього разу автівка стояла під деревами, щоб зменшити ризик бути поміченими. Процедури виплати пенсію при фронтовій зоні знову змінять, щоб знайти баланс між безпекою та забезпеченням людей базовими послугами. Російський удар по селищу Ярова вимагає всесвітнього осуду та дій. Україна закликає світ вжити заходів проти агресора. Про це написав міністр закордонних справ України Андрій Сибіга у соцмережі X. Дипломати інформують партнерів та міжнародні організації про деталі цього важливого злочину і очікують на рішучу реакцію. Російські злочинці повинні постати перед законом за цей і інші злочини. Колективні та рішучі дії, включаючи санкційний тиск, додаткову підтримку обороноздатності України, можуть зупинити російський терор. Зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, одна з небагатьох інституцій, яка саме вивчає поведінку нашого ворога. От я вас вітаю зараз, пане Олександре. Я вас хотіла запитати, тому що я стикаюся з тими людьми, які кажуть, що все одно в першу чергу у росіян є ціллю наші військові, що це випадковість, коли є такі влучання в багатоповерхівки, в купку пенсіонерів.
Вітаю.
Але тут же був точний удар. Це удар по пенсіонерах, які під ялинкою отримували пенсію. Я не знаю, як буде Укрпошта вигадувати ще нові способи роздачі пенсії, тому що це просто автівочка, це просто листоноша. Ну не можна вигадати чогось такого. У нас навіть машини військових засобами РЕП не всі оснащені, ми ведемо збори постійно в ефірі. А що тут придумати? Пенсіонери, 24 людини. Це ціль для росіян, так? Ви можете сказати, що це ціль.
Ну, те, що, на жаль, такі удари були по цивільних раніше, це факт. Я думаю, що це частина великої такої кампанії, яку можна назвати, вже війна для нас рутинізувалася, але рутинізація військових злочинів. Їхня кількість така велика, вони фактично з'являються в світових ЗМІ кожного тижня чи там через день відносно до російсько-української війни, що фактично вони вже не сприймаються як щось екстраординарне. Для тих людей, у кого загинули їхні родичі, близькі, для нас з вами це дійсно завжди кожного разу є дуже болючим, є екстраординарною подією. Для світових ЗМІ, для західного естеблішменту, для інших естеблішментів це вже рутинізується. Це те, що намагаються зробити росіяни.
Тобто зробити насильство і військові злочини проти цивільних, критичної інфраструктури, інших невійськових об'єктів таким частим, щоб воно вже не сприймалося як щось таке, ну, що виходить за червоні лінії, фактично розмиваючи ці червоні лінії. Ну, що ви хочете? Це ж раніше було. Чого ви тут скликаєте ООН? А 8 років Дамбілі Бамбаси, все ж нормально, а от у нас тут таке ж трапляється. Тому я думаю, що це така одна велика рутинізація військових злочинів при тій атмосфері, яка нині склалася в геополітиці, в тому вакуумі, який склався в геополітиці. Це показав і ШОС, це показала і зустріч на Алясці, і росіяни цим користуються. Це має і внутрішньополітичні цілі, і зовнішньополітичні, і тиск, звісно ж, на українське суспільство.
Так, я хотіла вас запитати, от Андрій Сибіга вимагає рішучої відповіді, але ви кажете, що це перетворюється на рутинізацію. Я сьогодні вже в ефірі згадувала про Мстислава Чернова, який зняв чудовий документальний фільм. Чудовий. Ну, чудовий, наскільки максимально можна показати біль, цей фільм чудово показує. Наскільки можна трагедію війни показати, цей фільм чудово показує. 2000 метрів до Андріївки. І от сам він в інтерв'ю Сергію Жадану сказав такі слова, що ми стільки знаємо про війну, нам так все болить, а ми маємо думати про формати мистецькі, де ми будемо брати більш вузьке коло і одну родину, одне селище, одну лісосмугу, одну Андріївку. І в такий спосіб говорити зі світом. Тому що весь масштаб нашої трагедії, вони вже втомлюються, вони про це не хочуть чути. Ми ж маємо далі працювати над формами, і в першу чергу над мистецькими формами, тому що культура не просто важлива. Культура – це тільки те прояви мистецькі, фільми, книжки, виставки. Це те, що може достукуватися до того серця, для якого війна і тут вбивство пенсіонерів в Яровій – це, ну, така рутина вже в Україні.
Кейси, да, тобто окремі випадки завжди, ну, таке правило, так, це не лише в нашій з вами ситуації, воно набагато більше до широкого глядача доходить, ніж дійсно, як ви правильно сказали, ніж цей масштаб. Особливо для тих людей, яким це, ну, не болить, вони знаходяться десь забагато-забагато сотень тисяч кілометрів від нас. Тому, ну, це дійсно така художній прийом, який дійсно використовується. Тут проблема, не проблема, а завдання найголовніше системності, масштаб, масштабування. Тому що російська пропаганда, вона, ви знаєте, вона, ну, буквально мільярди доларів витрачає що року, але так само російська пропаганда вепонізує, тобто використовує як зброю і мистецтво, і спорт, і музеї, і все, що завгодно. Все нематеріальне використовується як матеріальна зброя.
В тому числі і мистецтво. От ми з вами знаємо, що в Лондоні буде чергова там нетребка така собі виступати. Так само от путіністка, в принципі, так само, ну от мистецтво вне політики. От вони намагаються це зробити, вони намагаються винести військові злочини, рутинізувавши їх за дужки співпраці, контактування з Росією. Оце ще один величезний фронт. Тобто вони намагаються з одного боку рутинізувати свої звірства, з іншого боку винести їх за дужки, сказати, ну це воно десь там, ми тут не до чого. Хоча ті ж самі люди з так званого мистецтва, з спорту підтримують цей режим російський. Оце дійсно це величезний інший фронт роботи для наших митців.
Для наших митців Росія воює культурою. Я хочу згадати Мілана Кундеру, тому що його цитату зараз винесено як одну з основних на виставці в Українському домі, на виставці фотографа Олександра Глядєлова. Всім рекомендую сходити, тому що там різні етапи поступу України, те, що відбувалося в Києві, чудові фотографії. І от там слова Кундери про те, що знищується народ в Європі, знищується ціла нація. Ці слова він говорив про нас, про українців, в 89-му році. А також він казав, що якщо хочуть знищити будь-який народ, у нього насамперед забирають пам'ять. А пам'ять – це спалювання книжок, це нищення його культури, це перепис його історії. Я хотіла вас запитати як людину, яка занурена глибоко в процесі. У вас є якась лаконічна відповідь на те, чому Путін залип в минулому? Чому так огидне йому майбутнє? Я думаю, якщо він не дивиться в нього, то щоб прожити дуже довге життя, і це його мрія, жити більше, ніж 100 років, і в розмові з Сі, те, що підслухав і розібрав Блумберг, ми зрозуміли, що він має це на меті. Він хоче жити вічно.
Ну, Путін – це окрема історія. Там же не лише один Путін в цьому. Вся російська еліта в цьому, ці так звані їхні інтелектуали, вони в цьому. От буквально сьогодні, здається, вийшла стаття Сергія Караганова. Це той самий Караганов, який раніше, ну, був начебто поважною людиною, а потім, ви пам'ятаєте, закликав вдарити ядерною зброєю по Європі. Ну і таким чином, значить, збодрить всіх, як казав Пригожин покійний.
Так, так.
Його стаття називається «Логістика Большой Євразії». Він визнає в цій статті, що не вдалося остаточної там розгромної перемоги над Україною отримати. Відповідно, треба, ну, <laughs> давайте просто народно скажемо, відповзати.
Угу.
А відповзати треба в Сибір.
О.
От там відповзати від Європи і будувати велику Євразію. Ну, ми ж знаємо, що в російському інтелектуальному дискурсі завжди треба щось велике або большое, большое або велике.
Ну, Євразію вони хочуть побудувати, так.
І от там справжня буде колибель російської цивілізації. От тут вам відповідь. Оці метання від Сибіру до Санкт-Петербургу, від Новгорода Великого до якогось ще міста, це якраз вам свідчення порожнечі. Порожнечі політичного міфу, єдиний політичний міф і етногенез, такий націогенез, він відсилає, вибачте, до 1945, 41-45 років, які називають Великою Вітчизняною російської історіографії. А далі, а раніше що було? Що було раніше? Де оця столітня історія? Тому от вам, якщо так, лаконічна відповідь. Порожнеча політичного міфу і обґрунтування себе як цивілізації породжує оці фантазми і, ну, на жаль, імперські спазми.
Я зрозуміла, дякую вам. Завжди ми можемо розгорнути тему на кілька годин розмови, але варто аналізувати свого ворога однозначно.
Дякую.
Дякую, що ви це робите. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.